Привіт, друзі мої, це bee mama. І влог сьогодні буде знято на телефон. Нема пам'яті на карті, нема часу це все перекидати. Женусь як бешена, тому що на восьму годину ранку я вже маю бути на локації в Жовтневому палаці на фестивалі Гаррі Поттера. Роботи в мене там є відповідальної, але буде дуже цікаво. Зараз будемо дивитися, як будуть робити грим, як будуть одягати, як будуть виступати. І локація, що зараз готується, мати рідна, я вже так забула оцю всю сумасшедший масштаб, величезний, божевільний масштаб. <gasps> Покажу. Пішли зі мною. Їду на таксі Києвом, ще тільки, бачите, що так. Що сонце повністю не зійшло. До речі, зараз буду їхати повз те місце, де прилітало. О, Боже, мати рідна. Знаю, чи буде видно, дивіться, вікон взагалі нема. Приїхала на роботу в Жовтневий палац. Це на Майдані Незалежності. Я вже говорила, що насправді вся оця історія з цією вулицею для мене має одну єдину картинку перед очима, і ніякої іншої не буде ніколи. Колись з малесенькою Настею ми сюди приносили квіти. Тут загинув наш дуже хороший знайомий з Настіної, <clears throat> ну, кажу, з Настіної, з моєї, з мого кола знайомих в Старокостянтинові, з, зі школи. Коротше, зараз не про це. Це буде, якщо що, якщо захочете, колись розповім. А сьогодні я працюватиму на фестивалі Гаррі Поттера. Це дуже масштабне дійство, дуже велике. І <laughs> я не те, що мандражую, але я, чесно кажучи, трошки скучила. Ідемте, ідемте. Ідемте, ідемте. О, це ми заходимо в свіжак. Це ще нам навіть <laughs> не увімкнули світло. Так, нам наверх. Значить, ми будемо... Люму, Люмус, так, де Дамблдор, включіть, будь ласка.
Отож, аби
Угу, тут це, це гримерка, з якої прям виходять, так?
Е, ну, я не знаю.
Ну, ми там будемо. Йдемте туди.
Але там треба взяти ключ від неї, вона зачинена.
Угу. Угу. О, тут ще є дзеркало, можна перевірити. Якщо... Ага, це вихід на сцену зразу буде тут. Угу. Ой-ой-ой, а тут екрани.
І отут буде.
Думаю, що буде вихід через оту історію. Снейп. Дамблдор. А, Дамблдор. О, my God.
Рукавчики. Ну, одіне я вам покажу. І оце все треба ще прасувати. Це от професорка Макгонегел. Це теж Дамблдор. І потихеньку починаємо вже гримувати артистів.
І я знаю, як її легко знімати, не, не, щоб не треба ножиці для цього.
Таланти, там все, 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 то на кастингу.
Ага.
А от коли ви виходите на майданчик, то єдине, що дисципліна.
О,
Робити те, що скаже режисер, і все.
Та ну, не подивимося. Я отак от буду сьогодні працювати. Погнали до праці. Мене обрадувало, що в нас сцени немає. А ну, не підемо глянемо. Можна я зайду подивлюсь, де мої артисти будуть ходити. Тут мої артисти не пройдуть. Ага. Ага. Ні, ну кусочок сцени буде. Буде, господі, тут ціла сцена. Що налякали зря? Вся авансцена, в принципі, їхня. Це ж все прибереться. Я чомусь думала, що цей зал більший. В моїй пам'яті, а коли я тут працювала, я вже не пам'ятаю. Було щось в мене тут, якийсь проект. Боже, скільки всього було за ці роки? Ну ні, він великий, але, боже, як міняється сприйняття. Ото вже і не здається після Палацу Україна, в принципі, таким самим здоровенним. Палац України більший. Це я для Насті. Божечки, який інструмент і який музикант.
Що треба буде ще й і сивину вашу трошки підфарбувати цю. Угу. Ну, в, в фізичними чорним просто цим, добре?
Ну, підфарбуйте чуть-чуть, да, щоб воно було.
Так? Добре. Тоді, можливо, ви е, светр можете зняти свій, та, щоб ми потім, коли ви будете знімати.
Артиста відправимо на перекур на хвилинку, і тоді вже будемо зі
А, добре.
Йду я
Все.
светром.
курну.
І давайте, та, давайте вже приготуємось.
Дві хвилинки курну, я зараз прийду, потім будемо займатися. Добре?
Чудово.
Зараз Дамблдора буде красота
А?
Ой, який ви шилопупний.
надзвичайна.
Такий. Ну, в хорошому розумінні, та, ви розумієте, що це суперкомплімент.
Ну, а як же?
О, дуже, дуже гарно взагалі.
Oh my God.
Отож. У вас навіть морщина на тому місці, де в нього.
Ну так правильно, так.
Углубіть, нафактурить.
Це вообще просто.
Ж Олена Грицай так і вибирала, вона глянула, каже, йопересете, в нього ж там морщина так, як і Олена Ріхмана.
Капець просто.
Каже, давай берем, каже, давай берем.
Тільки це було вирішальним фактором. Це абсолютно вирішальний фактор був.
Вчепила за невидимку.
За шляпу, так? Саундтрека не треба, просто.
А?
Саундтрек.
Угу.
Я для Насті зняла спеціально, чого треба грати етюди.
Трошки нахиліть голову вперед, будь ласка.
Дивіться, яка краса.
Потім тоді в групу накидаєте фоток, а ми тоді вже будемо вибирати.
Це щоб треба фо... Я то відео вам назнімала, які ви гарні. А.
Гріється клеєвий пістолет, нагадую.
О, виключу. А, мені треба ще зробити одну книжечку, зараз я її зроблю. Якщо виключу, він дуже довго буде грітись. Оркестр прекрасний. Огонь буде. У нас паралельна репетиція. В нас оркестр своє репетирує. Так, пішли мої артисти.
Вітаю вас.
От сюди трошечки. Ваша точка там намальована, плюс-мінус. Угу.
Отож, для того, щоб почати наш фестиваль, давайте запалимо келих, дістаємо наші магічні палички і кажемо lumos своєю мовою. Тож, люмос! Якщо То тепер ми разом магії.
Зараз давайте бистресенько пройдемо. Ставайте біля, чи як там треба, близько біля Дамблдора, ставайте і оголошуйте увагу, тому що треба запалювати буде ялинку.
Це я оголошення при запаленні чи що зараз?
Спочатку Макгонегел збирає увагу всіх.
А, тобто це вже почало так.
Так, давайте, давайте. Давайте, немає часу, працюємо.
Увага, увага! Шановні наші чарівники та гості фестивалю.
Ближче. Ближче мікрофон.
Ага, о, просто думала, що він не.
Дуже близько його тримати.
Шановні наші чарівники та гості нашого фестивалю, прошу всіх підійти до нашої головної ялинки. За кілька хвилин почнеться офіційне відкриття фестивалю.
Увага, увага, підійдіть. Повторіть просто по колу.
Ну, ще раз. Увага, увага! Прошу всіх гостей фестивалю підійти до нашої головної ялинки. За кілька хвилин почнеться офіційне відкриття нашого фестивалю.
Тепер репетируємо Дамблдора. Передавайте Дамблдору, погнали. Близенько.
Вітаю вас, любі мої чаклунки і чаклуни, дорослі і маленькі. Ви тут зібралися, і тому я певен, що ви мріяли опинитися у Хогвартсі, цьому неймовірному місці магії, пригод і відкриттів.
Фонить, фонить колонка.
Хогвартсі.
Ай-яй-яй, фонить.
У Хогвартсі для кожного знайдеться справа за покликанням, і кожний отримає допомогу, якщо він цього потребує, а це дуже важливо у наші важкі часи.
Півгодини до відкриття, дивіться. Ще підмітається, ще все носиться, ще ж все розпаковується. Дурдом веселка.
Тож насолоджуйтесь фестивалем, куштуйте смаколики, виконуйте завдання за...
Мікрофон тримайте біля рота. Трим.
задля набуття, задля набуття балів і отримання цінних призів.
Дякуємо.
Але вже за півгодини повертайтеся до великої зали на наш неймовірний концерт. І от що ще я хотів би вам сказати. Щастя можна знайти у найтемніші часи, якщо звернутися до світла. Отож, для того, щоб почати наш фестиваль і запалити ялинку, пропоную вам усім дістати ваші чарівні палички і за моєю командою сказати а, ага, і, і за моєю командою про, промовимо Люмос.
Його можна буде трошечки голосніше дати, так? А фонить сильно. Добре. А ну чекайте, попробуємо, чи воно може... О, так, якщо. Він просто дуже прямий. Дуже прямо направлений. О! О! Тембрально пошло.
Отож, Люмос!
Тут, бачите, всякого різного є добра. Продажного добра дуже багато. А нам треба на репетицію на сцену, бо ми ще жодного разу не пройшли. А мені треба пройти зі звуком, з артистами, щоб зрозуміти, як вони звучать. Текста мільйон, мені ще треба його вклеїти в книжки.
Всю красу повільного кипіння казана. Один, два. Ну і все, мені головне, я, я себе
Проходьте ці всі історії, маємо про повністю пройти. Перша сцена там без Снейпа. Ви пройшли її повністю?
Ну так. Вас у Гоґвортсі, любі мої чаклунки і чаклуни, дорослі і малеча. Ви тут зібралися, і тому я впевнений, що кожен з вас, напевно, мріяв опинитися у цьому неймовірному місті, місті магії, пригод і відкриттів.
Магія. Головна магія цього фестивалю тут.
Тут кожному знайдеться справа за його покликанням, і кожен зможе отримати допомогу, якщо він цього потребує. Тож, насолоджуйтесь фестивалем, куштуйте смаколики, розважайтеся, виконуйте завдання, набираючи бали для цінних призів. А також за півгодини повертайтеся до великої зали, до нашого чарівного оркестра. Ще хвилинку. Хочу вам нагадати, що щастя можна домогтися у найтемніші часи. Варто лише звернутися до світла. А тепер, для того, щоб почати наш фестиваль, дістаємо ваші чарівні палички, приготуємося і за моєю командою хором скажемо «Люмос». Отож, Люмос!
Так, лишаю їх фоткатися. Натовп заходить в зал, я погнала, мені ще треба тексти вклеїти. Якщо не встигну, то буде біда, бо у мене Дамблдор не знає весь текст. А мені треба, щоб він знав. Я біжу. Люди на фестивалі, а ми на роботі, тому бистренько, бистренько вниз включати клеєвий пістолет. І дуже-дуже швидко клеїти це все в книжки. Бо якщо це не вклеїти, то буде біда. З Богом починаємо.
Где наши эти, где наши...
Оркестр пішов.
Э,
Артисти мої, виходьте за куліси, будь ласка, стойте на готові, заряджаємося. Як, як тільки закінчує оркестр, слухайте мене, йдіть сюди. Як тільки закінчує оркестр, йому починають аплодувати, ви зразу йдете на вихід. Ми наступ...
Я на аплодисментах включаю.
Да, завжди. Вони наступають, але вони оплески, в них є кусочок, вони отудою доходять. Якраз у вас буде момент акомодації. З Богом. Повна зала. Клас. Сироти на руках виступили просто. Хор прекрасний. Хористи. Пішли мої зірки. Ходіть, ходіть.
І знову вітаю вас, любі мої, вдома. Але наша сьогоднішня зустріч не зовсім звичайна. Вона відбувається в місці поза часом і простором, але у цьому місці є одна особлива особливість. Воно набуває конфігурації ваших найпотаємніших потреб.
Весь зал запалив вогники в пам'ять про тих, хто загинув, в пам'ять про тих, кого немає. Піднімають палички. Боже, мурахи по всьому тілу.
Єгор Євка.
Унікальний магічний оркестр саундтреків Lumos Orchestra. Правда ж?
Концертмейстер Адріан Боднар. Художній керівник та диригент хору Ірина Кресленко. Соліст Юрій Гоянюк.
Диригент проекту Роман Кресленко. Художній керівник оркестру, аранжувальник Діана Коваль.
А також магістровні професори і
Мушу вам сказати так. Дамблдор Андрій Данильченко. Макгонегел Ольга Щедрова.
Северус Снейп, популярний актор театру та кіно Андрій Воронець. А ще
Тут фотосесії такі дуже масштабні насправді. Людей дуже і дуже багато. Ох. Так, а я намагаюся зустріти свою подружку Віку, яка, вибачте, яка мені борщика привезла тоді, пам'ятаєте? Це Віка. Зараз я вам її покажу. Кресна фея борщика. <laughs> Привіт. Пішли, що холодно, дякую.
Твоє.
Все, здала, став, пішли. <laughs> Погнали. Жінка, яка проспала свою каву в потязі, може пити цю каву в себе на фестивалі. Ну, до речі, маленька ненав'язлива реклама Настяної школи онлайн і, і Коліної теж. Я не випила її, забрала з собою пакетик. Вона в мене в квитку була оплачена. Зараз заллю, поп'ю кави. У нас тут така невеличка зона, бачите, з печивками, з кавкою. Так, пальці всунула. Це треба було свою долоню всунути. Боже, які руки грязні. <laughs> Бачите, до речі, у мене браслет став. Став це називається те, що я персонал і маю доступ скрізь. Оці всі катакомби — це все гримерки, щоб ви розуміли. Різноманітні гримерки вздовж всього коридору. Там в кінці, де той чоловік, там я брала каву. Тепер з цією кавою, з печивком піду десь наверх. Тут ще один коридор, і ще гримерки, і туалет. А я йду за сцену. Наша гримерка ВІП, вона прямо зразу за кулісами, зразу за сценою. Що в мене такі артисти, що вони сильно по сходам не побігають. Ох. А я бігаю, мушу їм щось, їжу принесла. Ми пережили вже два концерти. Уже дуже багато є нюансів і нервів в процесі. Дуже класний проект, дуже крутий. Шикарний оркестр, потрясний хор, команда, яка висвітлює, визвучує, все це робить. Шикарно, хороші артисти. Прям от... Ах. Є нюанси, на які я не можу вплинути, але, можливо, глядач їх навіть не бачить, насправді. Все чудово. Ще один концерт, ще один заход ми переживемо, і ми завершили. Я поки що, знаєте, як на таких заходах, я не відчуваю втоми. Я біжу на скіпідарі, я коли прийду додому, сяду, от тоді я відчую, що я дуже і дуже втомилась. Але поки що біжу.
Поки мої артисти на сцені, я їм зібрала пасочки. Тут, бачите, котлетка з булгуром, хлібчик, сачок і отакий от смачний салатик. Дуже класно годують, дуже класна організація. Прекрасно. Там ми пили каву, це я вам покажу, бо не могла зняти, тоді дуже багато було людей. То скрізь зеркала, ну вони розуміють, що тут артисти бродять, то... <laughs> Цю коробочку занесу, буде чекати моїх артистів. Вони такі вже втомлені. Боже, третій концерт відпрацьовують, це з ума зійти. Прекрасно! Ура! Боже, це третій концерт, третій аншлаг. Боже, всім дякую, всім до побачення, слава Богу, всі страшезні, молодці. Дякуємо, дякуємо. <laughs> Клас, ура! Дякуємо всім! Спасибі за прекрасну роботу! Я скористалася службовим становищем, і мене сестра Оксана, Костік, Нікіта, мій хрещеник, Наташка, Данька, Таня, Анюта, всі пригнались. Во, клас, красота. Ще ж влог треба зняти, ви що? <laughs> Відпрацювали.
Поможіть дівчинці сфотографувати.
Зараз допоможемо. Давайте я вас зніму, мої прекрасні. Ви прекрасно відпрацювали. Я вам дуже дякую. Це було прекрасно. Ви дуже гарні, ви дуже фактурні, ви справжні. Ви сьогодні зробили свято тисячам людей. Спасибі вам
Ми ж,
Дякуємо.
величезне.
ми ж ма...
Але все одно,
Магія. О, бачиш, я запалив.
На.
Було магія дійства.
як і як вони
Да.
Магія відчуття, коли тут і зараз.
слухали, і коли від них йшла енергія, це не, ні з чим не зрівнянно.
Так, так.
Коли слухають, слухають і реагують, озиваються, це
Ми ще всі.
Дамблдор, не перебільш.
незрівнянно.
Не перебільш.
І ще скільки, кілька днів нас буде доганяти ця вся історія, але я дуже рада. Дякуємо.
Все добренько. Щасливо, дякую, дякую.
Закінчили? Ну це не хлопцям, це наша вечеря.
А, та я зрозуміла. Ну, на, е, цим хлопчиком, так.
Да, все, крас... Цим хлопчикам. Цьому хлопчику, який вже тепер не Дамблдор.
Розгримов... Ми ще не закінчили, ми розгримовуємося.
Все, ну майже, майже. Там ще дівчинка і хлопчик. Боже, вони тут цілуються. Ну, до свидання. Я, я зараз прийду з грошима. Все, їжте, будь ласка.
А.
Все.
Ні, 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 це, це ж вона компромат, бляха-муха.
Можна. За кадром можна. Добре, що не на сцені. Все, до побачення. Біжу я за грошима, відпущу артистів. Ура! Як би я не любила цю роботу, а я її дуже люблю. Але найкращий момент, коли вона закінчується, тоді вже все позаду. Але настільки насичене, енергетичне це все було, що буде доганяти кілька тижнів. Але як вам? Напишіть в коментарях. Як вам такий, насправді, це унікальний влог, де ви ще б таке побачили за куліс? Знаєте, що це все ліпиться тепер? Цікаво, чи вам сподобалось. Дуже буде приємно, якщо сподобалось. Якщо ні, теж напишіть. А це вам завершення свята. Тільки ми вийшли за поріг, Діма за мною прийшов. Я всіх своїх поцьомала, відправила. От така картинка, бачите? Ну, що вам сказати, з пісні слов не викинеш, правда? Ну, от як є. Але ми відпрацювали гарно. І слава Богу за те. Угу. Все, ми їдемо додому.